Привіт, друзі! З вами на зв'язку ваші творці. У кожному випуску ми розповідаємо вам про найцікавіші ініціативи та талановитих людей, які змінюють нашу державу.
І сьогодні в нас буде дуже цікавий випуск. Ми розповімо про тих, хто поєднує мистецтво, фізичну підготовку та навіть науку. Тож приготуйтесь до захоплюючих сюжетів.
Почнемо з події, яка об'єднала модні тенденції та благодійність. У Івано-Франківську відбувся унікальний показ мод, який не тільки продемонстрував найкращі колекції, але й зібрав кошти на важливу місію.
Так, справжнє мистецтво моди теж може допомогти тим, хто захищає нас та нашу країну.
Тож давайте подивимось на найяскравіші моменти цього благодійного показу.
Усім привіт! Творці завітали на неймовірний захід CHARITY Fashion Show Франківськ. Другий масштабний благодійний модельний показ, що проходить у Івано-Франківську.
Тут організатори мають надзвичайно важливу місію – підтримати наших воїнів, зібрати кошти на допомогу армії та привернути увагу до того, що українська мода є важливою частиною культурної боротьби за нашу незалежність. Як ви вважаєте, чи такі заходи потрібні для українців і який в них взагалі сенс?
Я вважаю, що такі заходи необхідні для нас, оскільки вони дозволяють нам відволіктися від буденності, провести цікавий час, а також підтримати наші Збройні сили і наших захисників своїм донатом. Таким чином ми показуємо, що торговий центр – це не тільки про шопінг, але й про відпочинок.
А тепер поговоримо із учасниками показу, моделями, які сьогодні будуть на подіумі. Відкриємо вам секрет. Серед них є і наші колеги, журналісти та ведучі телепроєкту «Творці». Що для тебе означає брати участь у цьому заході?
Великий досвід та практика моїх модельних вмінь.
Чи готуєшся ти до таких показів?
Я вивчаю дефіле та моделінг.
Це твій перший показ, чи ти вже маєш досвід такого формату?
Я вже маю великий досвід такого формату, я тут уже не вперше.
Які емоції ти відчуваєш, коли виходиш на подіум? Це хвилююче чи навпаки, ти отримуєш від цього задоволення?
Мені це подобається.
Привіт, Тайна! Як ви почуваєтесь сьогодні, виступаючи на такому масштабному благодійному заході, як CHARITY Fashion Show Франківськ?
Вітаю! Я неймовірно щаслива, тому що я сьогодні нарешті мала можливість потрапити до свого рідного Івано-Франківська, тому що я переїхала до Києва, і я завжди дуже люблю такі заходи, тому що саме мій шлях починався з дитячого маленького модельного конкурсу. Тому я завжди, коли тут знаходжуся, повертаюся, в мене зразу якась така ностальгія. Тому я дуже пишаюся дітками, які цим займаються, як вони до цього прагнуть, і я впевнена, що кожна і кожного з них чекає велике майбутнє.
Ваша музика завжди надихає. Як ви вважаєте, що може зробити музика, щоб об'єднати людей у важкі часи?
Я завжди кажу, що музика завжди об'єднує, адже в кожній пісні є певний сенс, який допомагає, адже слухаючи музику, ти можеш поплакати, посміятись, потанцювати, що допомагає якось свої емоції виділити та показати. Тому я завжди кажу, що потрібно підтримувати нашу українську музику, адже вона завжди, завжди об'єднує.
Привіт, Анастасія! Як часто ти підтримуєш такі благодійні заходи?
Я дуже часто приймаю участь в таких заходах, тому що це дуже важливо.
Як ти готуєшся до таких заходів?
Я дуже багато працюю, щоб донести глядачам, що потрібно допомагати воїнам.
Галино, ви одна з найвідоміших артисток нашого міста. Яку роль ви несете на таких заходах?
Ну, по-перше, дякую за комплімент, тому що для артиста це, в принципі, найважливіше, що можна почути, заради чого він працює, щоб бути відомим, впізнаваним. Моя роль, звісно, це в першу чергу підтримка таких проєктів, тому що організатор Тетяна, це є моя давня подруга. Звісно, в нас професії різні, але тим не менше зараз світ такий симбіотичний, зараз світ дуже такий хоче не тільки окремо вокалу, окремо театру, окремо моделінгу. Ми бачимо, як воно все органічно поєднується. Тому ми, як дві давні подруги, дві давні знайомі з певними цілями і ідеями в житті, ми підтримуємо одне одну, і тому я залюбки, я за, і я в першу чергу вважаю, що там, де задіяне молоде покоління, такі заходи повинні бути, тому що такі заходи треба підтримувати, тому що ми виховуємо молоде покоління. І, власне, навіть цю таку неприємну і жахливу ситуацію, яку ми маємо наразі вже протягом 3 років в нашій країні, ми готуємо молодь для того, щоб передати їм, власне, цю країну, і хочеться, щоб передати її все-таки в мирний спосіб, щоб все-таки вже і ми застали мирні дні, і наше покоління.
Як, на вашу думку, митці можуть змінювати ситуацію в країні на краще?
Мені здається, що митці – це першочергово ті люди, котрі би мали змінювати цю країну, тому що це носії наших традицій, це носії нашої культури, це ті, які передають найцінніше з покоління в покоління. І мені здається, саме вони ті люди, котрі змінюють країну. Тому що якщо б не було зараз культури, відповідно, не знати, чи зберегли б ми це, що маємо зараз.
Отже, сьогодні ми стали свідками того, як мода і мистецтво можуть стати потужним інструментом для підтримки важливих ініціатив.
CHARITY Fashion Show FRANKIVSK доводить, що краса, творчість та благодійність йдуть рука об руку, даруючи надію та силу тим, хто цього потребує.
Дякуємо вам, що були з нами сьогодні. І пам'ятайте, що кожен може зробити свій вклад в перемогу і через мистецтво, і через волонтерство, і навіть через підтримку один одного.
Ми віримо у нашу перемогу, бажаємо миру, єдності та сили. До нових зустрічей у наступних випусках «Творців». Па-па!
Тепер поговоримо про здоров'я та фізичну підготовку. Ми завжди чуємо, як важливо підтримувати себе у формі, але хто стоїть за тим, щоб ми могли тренуватися та розвиватися?
Звісно, це тренери, які допомагають людям. В наступному сюжеті ми розповімо про людину, яка не тільки тренує, але й заснувала свій власний тренажерний зал.
Давайте подивимось, наскільки важливо бути фізично активним та чому тренера – це не просто професія, а справжнє покликання.
Привіт усім! Творці сьогодні будуть говорити про дуже цікаву професію – про тренера.
Ми дізнаємося, як стати тренером, що для цього потрібно і які секрети тренування є важливими для отримання бажаного результату.
Ось ми і знаходимося в одному з найкращих тренажерних залів міста і скоро почуємо відповіді від справжніх експертів, власниці залу та тренерів, які допомагають людям стати сильнішими та здоровішими. Тож готуємося до цікавого інтерв'ю.
У кожного тренера є мета створити місце, де кожен зможе знайти підтримку, професійні тренування та мотивації для досягнення своїх результатів. А які якості повинні бути у хорошого тренера та ще й у власниці?
Взагалі, за фахом я менеджер готельного ресторанного бізнесу. Ще колись у далекому 2004 році я почала тренування своє перше в тренажерному залі. І аж тоді я зрозуміла, яким він має бути. Тобто я з роками йшла до цього, щоб створити максимально комфортний зал для любого віку тренувань.
Як ви підбираєте до себе у команду тренерів? Чи бувало таке, що люди приходили не з тими цінностями, що є у вас?
Я підбираю своїх тренерів по таких самих цінностях, як і в себе. Саме основне – це є працьовитість, як я вже сказала, але другою дуже хорошою рисою – це коли сам тренер вміє знайти підхід до любого клієнта. І саме основне – це не тільки до свого клієнта, який до нього записався, а й також до клієнтів інших тренерів. Це дуже важливо.
Які поради ви б могли дати тим, хто тільки починає тренуватися?
Перша і сама основна порада – це почати тренуватися з кваліфікованим тренером.
Чи б могли ви нам продемонструвати, що можна виконувати дітям та підліткам, а що тільки дорослим?
Так, звичайно.
Скільки часу ви вже працюєте у цьому залі і що для вас найважливіше у професії тренера?
У Венома я працюю вже близько 1,5 року. Загалом свою кар'єру я розпочала ще в Івано-Франківську, будучи студенткою. Тому наразі я зараз проживаю в місті Калуша і працюю також тут. Найважливіше для мене це те, щоб насамперед не нашкодити, а допомогти клієнтові і також закохати людину в спорт.
Які найпоширеніші помилки люди роблять, коли тільки приходять в зал?
Перше, це коли людина обирає займатися самостійно без допомоги тренера. Мабуть, це найбільша помилка в тому, коли людина розпочинає займатися спортом.
З якого віку можна займатися у вашому залі?
Можна займатися з 7 років, тобто кращий варіант буде, звичайно, проконсультуватися з лікарем, але от, в принципі, з цього віку ми можемо розпочинати тренування з дитиною.
Усім, хто поділився своїми секретами тренерської роботи. Сподіваємося, що ми змогли більше вам розкрити про професію тренера і про те, як тренування зможуть змінити здоров'я та й життя в цілому на краще.
Не бійтеся починати тренуватися, навіть якщо ви тільки на старті. З професійними тренерами можна бути спокійним. Ви отримаєте задоволення та результат. Це був телепроєкт «Творці». До нових зустрічей. Па-па!
А тепер переходимо до ще однієї дуже цікавої ідеї. Чи знали ви, що зубна паста може бути не тільки смачною, але й корисною для нашого організму?
Саме так, у наступному сюжеті ми познайомимося з людиною, яка поєднала професію стоматолога з виготовленням натуральної пасти. Виявляється, навіть професія технолога може бути захоплюючою та цікавою.
Привіт, друзі! Ви дивитесь телепроект «Творці». І сьогодні у нас особливий випуск.
Ми розповімо вам про важливу професію технолога і першу натуральну зубну пасту МФТ, яка була розроблена мамою-стоматологом.
Це супер цікаво, тому що ми зможемо побувати на території виробництва і познайомитись з людиною, яка відповідає за процес створення та виготовлення пасти.
А ще ми дізнаємося, як паста проходить всі етапи виробництва.
Ми зараз знаходимося прямо на виробництві. Юлія, розкажіть, будь ласка, як проходить процес виготовлення пасти?
Зубну пасту ми виготовляємо за власною технологією, маємо власні розроблені технічні умови. І якщо казати про такі основні етапи, то це є етап виготовлення саме маси для зубної пасти, далі це етап дозування згідно видам, які ми виготовляємо. І наступний етап – це етап запайки, а потім вже дівчата наші пакують і готуються до відправки нашим любим клієнтам.
Чи у цій пасті немає жодних шкідливих хімічних речовин?
МФТ є брендом першої української натуральної зубної пасти. Створений продукт насправді для того, щоб могли застосовувати і дітки, і дорослі, і люди, які мають алергічні різні реакції. Тому наша паста максимально натуральна, вона не містить шкідливих речовин і містить дуже багато корисних компонентів для наших зубів і для профілактики карієсу.
Розкажіть, будь ласка, а яка ця зубна паста на смак?
Ми маємо широкий асортимент зубних паст для дорослих та дітей. Якщо казати про дорослу лінійку, то, напевно, самою незвичною зубною пастою є зубна паста з мигдалем. Вона має такий приємний солодкавитий смак і пахне як амарето. А якщо казати про дитячі зубні пасти, то в нас є такий класний набір, де є такі смаки, як виноград, малина, апельсин в шоколаді, ванільна груша. І саме цей набір дітки дуже полюбляють, тому що кожного дня можна вибирати якусь нову зубну пасту.
А тепер найцікавіше. Ми зможемо придбати та взяти додому пасту. Це чудовий подарунок для тих, хто піклується про своє здоров'я.
Я вже обрала собі зубну пасту з м'ятою, а ти?
А я обрала з ефірної олії чайного дерева. Вона ідеально підходить для підтримки здоров'я ясен. Сьогодні ми познайомилися з технологом, і це справді чудова професія.
А ще ми побачили, як проходить виробництво зубної пасти, і тепер знаємо, що наші зуби можуть бути у безпеці.
Дякуємо всім, хто був з нами. І дякуємо Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
Сподіваємося, цей випуск був цікавим і надихнув вас вивчати щось нове. Побачимося в наступному випуску «Творців». Па-па!
Ось такі цікаві історії ми вам сьогодні розповіли. Мода, спорт та здоров'я – все це показує, як важливо обирати правильні професії та мати у своєму житті людей, які надихають на зміни.
Не забувайте, що кожен може стати творцем свого життя. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступних випусках. Па-па!